Пані та панове, вітаю вас на Лібертарному подкасті. Останнім часом відбувається багато подій через наміри Трампа зупинити війну. Хтось очікує від цього швидкого миру, хтось очікує на велику зраду. Ми ж вважаємо, що обидві ці думки вони мають право на існування, але трек, як Україна має поводитись для того, аби максимізувати свою вигоду, він плюс-мінус один. І відповідно, якщо у вас є полярно протилежні думки від того, як треба поводитися, то якісь з них вони призводять до перемоги, принаймні наближають до неї, а якісь ведуть прямо до поразки. Ми ж спробуємо внести трохи раціональності у дискурс трьома блоками даного подкасту. В першому ми розглянемо, що саме відбулося і чого можна очікувати далі. В другому блоці ми відповімо на питання, чому Україна боїться на перемир'я. І на третьому ми наведемо різні лайфхаки, як це перемир'я можна пережити краще. Тож, почнемо з подій. Після перепалки в овальному кабінеті, яку ми проаналізували у відео «Кінець емоційної дипломатії», відбулися певні наслідки для України. А саме, Америка призупинила постачання всієї військової допомоги, обмежила обмін розвідданими, що сильно вплинуло на нашу операцію в Суджі, та навіть пригрозила Зеленському тим, що його можуть якось змістити, адже якщо нинішній президент не хоче домовлятися, то доведеться домовлятися з наступним. Після цього Україна погодилася на всі умови Трампа. Нагадаю, що перед цим позиція нашої влади була про те, що ми не йдемо на жодне припинення бойових дій без безпекових гарантій. Тут же сказала, окей, ми готові на тридцятиденне всеосяжне перемир'я, якщо Росія зробить те саме. Особливо іронічно відбулося з угодою по рідкоземельних мінералах, яку ми згадували в тому ж відео, як багато українців писали, що нарешті, нарешті ми не підписали ту хуйню, яку нам підсунули, тільки от зараз команда Зеленського все ще кожен день продовжує робити заяву про те, що ми готові її підписати у будь-який момент, а якраз таки Штати востаннє зробили заяву про те, що хочуть поки що почекати і потім підписати більш всеосяжну угоду. Перекладаючи з дипломатичної мови, це означає про те, що хочуть підписати угоду на більш вигідних для США умовах. Після цього з'явилися і певні гарні новини, адже коли наша влада показала, що готова домовлятися з американською з урахуванням карт на руках, так би мовити, США поновили постачання зброї в Україну, відновили обмін розвідданими та навіть почали погрожувати Путіну, загалом Росії, якщо та не захоче приставати на мирні умови, від чого раніше, до речі, команда Трампа утримувалася. Вони оцінили на те, що зараз санкції працюють на шість з десяти, і сказали, що обіцяють їх підняти до десяти з десяти. Ну і, до речі, сказали, що на початку війни вони взагалі були три з десяти, і з цим важко не погодитися, адже в дві тисячі двадцять другому році Росія отримала рекордні доходи за всю власну історію від продажу нафти та газу. Тому там є ще куди тиснути, але я скептично ставлюся до того, що Росію можна залишити без грошей на війну, тому що поки країна існує, в неї будуть гроші на певне певну діяльність, в тому числі і війну. Вона може бути гірша, вона може провалюватися, але це як в радянському анекдоті. Загалом зараз Росія існує за цими радянськими анекдотами, тож в цьому випадку це коли тато і син приходять в магазин, І тато каже: у, водка подорожала. Папа, это значит, что ты будешь меньше пить? Нет, сынок, это значит, что ты будешь меньше есть. Так само і тут з Росією, що ми бачили на прикладі усієї попередньої війни, якщо на початку вони наступали з меншою кількістю військ та величезною перевагою в озброєнні, то потім, коли закінчилися танки, людей пересадили на буханки. І так само навіть там зі стрілковою зброєю, коли немає чогось якісного, ну, тримай і милиці замість автомату і шуруй вперед. Але повернемось до політичних подій, і там, я би сказав, відбувається три окремі треки. На першому знаходиться Путін, який намагається усіма силами до будь-яких навіть можливих переговорів повернути під свій контроль всі території Курської області, ну і загалом території Росії, аби не було якими землями обмінюватися на цих перемовинах. І тут, до речі, цікава ситуація, що так, Україна відступає, і на цьому фоні багато з провладних або просто симпатиків нинішнього уряду, там, держави намагаються її виправдовувати, казати про те, що ну там КурськаОперація виконала свою роль, як влада каже в офіційних зводках, ніби Зеленський там декілька місяців тому не робив заяву про те, що ці області будуть обмінюватися на землі Росії. Це ну так само, як з мінералами, де після того, як Зеленський зафакапив і не підписав угоду, всі почали розказувати про те, що не треба її підписувати. А потім, коли Зеленський сказав, ні, треба підписувати, всі почали казати, молодець президент прийняв важке рішення. Так і з усьому. Повертаючись до іншого Володі, він намагається робити вигляд, що дуже хоче миру, але хоче перекласти відповідальність за його зрив на Україну. Чи відбуде, чи вдасться йому це зараз? Ну, я дуже сильно сумніваюся. Подивимось, що там ще буде відбуватися. На другому треці знаходиться Європа, яка усвідомила свою вразливість в нинішньому світі, де її економіка стагнує вже з дві тисячі восьмого, це у нас скільки буде років. Це сімнадцять років підряд. І цим користаються всі, кому не лінь, і США, і Китай, і навіть Росія, і вони намагаються якось змінити цю ситуацію, на жаль, поки що не нарощуючи свій економічний ресурс. По суті, їх найбільше досягнення на цьому фоні – це ідіотизм Трампа, який обвалює ринки США, і, відповідно, капітали переміщаються в Європу. І ось ми побачили зростання акцій європейських оборонних компаній. Але європейські лідери на рівні держав, вони обговорюють певні дії, як і без США вони можуть захищати свої інтереси під час війни в Україні, аби стримувати Росію. Тут, на жаль, немає чогось унікального для нас, тому що все ж таки вони обговорюють про те, як захищати свої інтереси, і дуже часто лунають заяви про те, що от у нас є там п'ять років, щоб підготуватися. Тобто вони ще п'ять років сподіваються, що Україна буде стримувати Росію, а якщо після цього Європа вступить в війну, ну тут важко уявити ситуацію, а, окрім найімовірнішого варіанту, в якому за п'ять років Росія таки завоює Україну, і тут же Європі доведеться воювати, звільняти Україну там і а, знищувати Росію. Але нам, як розумієте, від перспективи о, програти війну, опинитися під окупацією, як а, під час там, Другої світової війни, і потім вже Очікувати, поки імперія зла розвалиться, ну, вона нас не дуже ратує. Не дуже радіємо від цього, радіємо від певних надій на там коаліцію охочих, яку очолює Велика Британія та Франція, які хочуть розмістити війська на лінії розмежування миротворців, точніше, якраз таки ні, не на лінії розмежування, про це йдуть лише розмови, але й більш реалістичним варіантом виглядає їх розміщення в Києві, Одесі, Львові та таких великих містах, але доволі далеких від лінії фронту, тобто виключно політичну заяву, а не реальне втягнення своїх військ у ті регіони, де вони будуть постійно гинути у випадку будь-яких а, перестрілок. Тому подивимось, що вийде з цього. А, не знаю, чи може Україна на це якось вплинути, а, але прикольно, що Європа починає хоча б думати в даному напрямку. На жаль, як і з попередніми трьома роками, гучних слів набагато більше, ніж реальних дій. І на третьому треку знаходиться, відповідно, сама Америка, Дональд Трамп, який дуже сильно хитається від одних заяв до інших. Але цікаво, що саме сьогодні американці розпочали певні дії, тобто певні військові дії проти хуситів, що блокували основні торгівельні маршрути, які пролягали через Суецький канал на Близькому Сході, там з, зі загалом входом у цю протоку біля Аравійського півострова, і починає певними діями вже впливати на ситуацію, яка розгортається навколо. Ну, можна сказати, що і <laughs> певними своїми заявами він вплинув на Європу, змусивши їх чухатися і думати про те, як виживати в світі без Сполучених Штатів. Тому можна сподіватися на те, що зараз адміністрація Штатів, вона розробляє і там певні санкції з приводу Росії, і дійсно готується, що, дійсно готує план, що робити, коли Путін відмовиться від цього миру, чи не відмовиться, а буде його прямо саботувати, тому що останнім часом надходить все більше новин. А сподіваюся, їх так само бачить і Трамп, і теж не відкидає їх якусь дезінформацію про те, що всі там американські а, спецслужби, розвідка бачить, розвідка бачить про те, що Росія не готується до миру, а навпаки відчуває певну слабкість і хоче там дотискати до кінця. Відповідно, цьому треба щось протиставити. Бачите, в цьому списку немає України, тому що її жодних дипломатичних перемог за останній час досягнено не було. Ми лише побачили, що у нас не тільки Зеленський і Єрмак, а ще й міністр закордонних справ мають жахливу совкову англійську. Ми побачили про те, що дипломатія емоцій вона повністю провалилася. Тут вже не тільки Трамп, а й Рютте прямо каже про те, що вступ України до НАТО не розглядається. І це є якимось прямим ляпасом до Зеленського, який рік тому пафосно разом з прем'єр-міністром та головою Верховної Ради підписував папір не просто про вступ, а про вступ, вступ НАТО за прискореною процедурою. І ось зараз у нас є питання про те, лише скільки нам землі доведеться віддати і як швидко війна розпочнеться знову. Відповідно, дискурс в всередині України, він полягає в іншому, в тому, чи варто взагалі погоджуватися на таке перемир'я, не говорячи про те, які у нас є інші опції, які у нас є інший план перемог, тому що, нагадаю, відео про роз...
розбір і аналітику плану перемоги та плану стійкості, незламності, що ми повністю покладаємось на закордонних партнерів, там всі п'ять пунктів з п'яти – це виключно очікування від Штатів, ну і в меншій ступені від Європи, що вони майже виграють цю війну за нас, і тому як ми будемо вигравати цю війну без них, чи є у нас взагалі розуміння плану перемоги? Як на мене, його немає. Ми все ще знаходимося в світі абстракцій. Я б сказав, що ми завжди в ньому знаходилися. Знаєте, навіть коли ми говорили там в двадцять другому році про вихід на кордон дев'яносто першого року, що через певне оп'яніння легкими перемогами, коли там росіян відбили і від Києва, і на Харківщині, і Херсон звільнили. І тому говорилось про цю абстракцію вихід на кордон дев'яносто першого року, що повний крінж, тому що говорити про реальні числа і факти, це говорити, окей, нам треба там звільнити сто тисяч квадратних кілометрів окупованих територій. Це там пройти стільки-то кілометрів в цьому напрямку, стільки-то кілометрів в цьому напрямку, пробити оборонні лінії, вийти до дуже щільної міської забудови Донбасу, штурмувати ці міста чи якось їх оточувати, як там один мільйонний Донецьк а, треба звільняти. Ось, якби ми говорили про щось таке, ми б знаходилися в реальному світі, і ми б могли реально усвідомлювати наші можливості, наші ризики, які нам потрібні під це ресурси. Ми ж завжди знаходилися у світі абстракції, що в двадцять другому році, що в двадцять третьому році з дебільним контрнаступом, де завдання було просто, навіть коли він там повністю не вдався за шість місяців, наступати хоч якось, щоб кожен день показувати, що ми там щось досягаємо, і неважливо, скільки ресурсів ми на це витратимо. І ось зараз в двадцять четвертому році, коли ми зрозуміли, що на полі бою ми вже мало чого досягнемо, хіба що певними такими е, хитрими діями, як з наступом на Курськ, які дійсно мали дуже цікавий задум, якби вони там відбулися на рік раніше, то могли б зовсім інакше вплинути на війну. Але все ж таки ми робимо все, аби на дипломатичному фронті якось натиснути на Росію і отримати перемогу за рахунок вступу в НАТО, за рахунок серйозних гарантій від партнерів. І ось зараз ми повертаємося в холодну і жорстку реальність, де нам потрібно винаходити е, певні нові способи існування, змирення з цієї реальності і шляхи перемоги, тому що ніхто навіть реалістично не розглядає там шляхи недопущення нової атаки Росії, але перемоги у перемир'ї і перемоги у новій війні з Росією. І багато хто тут наводить аргументи про те, що не треба робити жодних перемир'їв, треба далі воювати, поки ми не отримуємо реальні гарантії безпеки. І це, знову ж таки, лише виключно бажання не помічати цю реальність, бажання робити вигляд, що ось ми ще там п'ять місяців повоюємо, або там ще п'ять років повоюємо, неважливо, і отримаємо вже тоді точні гарантії безпеки, що більше ми не будемо воювати, що будуть знову ж таки воювати за нас, бо саме це означає НАТО у свідомості звичайного українця, що ми вступаємо кудись, і у випадку, якщо знову нападає Росія, то тут на наступний день з'являються американські війська, на Москву летять ядерні боєголовки і знищують її, тому не буде більше такого болю, як ми пережили з дві тисячі чотирнадцятого року. Але, до речі, дуже іронічно, що ми так е, говоримо про допомогу Америки, хоча ніколи е, Америка не допомагала в рамках НАТО жодній іншій країні, лише Америка сама застосовувала НАТО після атаки е, дев'ятого дев'ять одинадцять, вибачаюсь, одинадцятого вересня, так, на башти-близнюки. І взагалі п'ята стаття НАТО, вона лише говорить про те, що країни зобов'язані сприяти обороні іншої країни. Тобто там постачати зброю – це вже достатня штука з приводу п'ятої статті НАТО. А ніхто не зобов'язує прямо воювати за інші країни, а особливо відстоювати кожен там дюйм а, їх землі. Ми дійсно чули такі там заяви від умовно Байдена на початку російсько-української війни, що він казав, що буде відстоювати кожний дюйм а, землі НАТО, але як би воно трансформувалося в реальні дії, якби Росія напала на Європу, ну, треба ще дивитися, якщо у вас є там велика недовіра до США під президентством Трампа і там під наступними адміністраціями, то, ну, логічно а, залишатися в цій реальності і з приводу всього НАТО, що навіть у реальності, в якій ми в нього вступаємо, що, ну, поки що виглядає дуже нереалістично, це не гарантує нам захист від усіх проблем. А, Так от, при тому, як зараз просувається війна, що баланс сил не зміщується на нашу сторону, але ми продовжуємо втрачати землі, постає питання, а звідки цей нераціональний страх перемир'я? Чому він з'являється, що ось нібито, коли обидві сторони припинять воювати, то Росія цей час використає набагато ефективніше, аби відновити свої сили і знову напасти, ніж ми. Я хочу нагадати, що в дві тисячі чотирнадцятому році відбулася революція, і далі ми порвали з Росією, не там пристали на її шантаж, і хоча там важко на щось було приставати, бо це була вже пряма агресія на сході України і після Криму. Але все одно, що Україна зробила цивілізаційний вибір – не жити як Росія, жити краще, жити з гідністю і, відповідно, мати кращі економічні умови, мати краще, кращі громадянські умови, що загалом робить наше суспільство більш ефективним. Що ми побачили на початку війни там і чотирнадцятого року, і двадцять другого року, коли горизонтальні зв'язки вони допомагали суспільству швидко мобілізуватися і знаходити дуже ефективні способи протидії агресору, що саме громадянське суспільство, волонтери, воно привнесло в нашу там, на наш бік використання дронів, і все, що ми залишаємося більш ефективними в цьому напрямку, виключно завдяки приватним, а не державним інституціям, тому що державні інституції у нас там кліпають Укроборонпром, міни, що не працюють. А, так от, у мене постає питання, чому ми вважаємо, що під час перемир'я ось це нафтодирне панібабве, яке під час війни тільки деградувало, тільки там розвалюється під санкціями, як, наприклад, там кажуть деякі провладні спікери на марафоні, що ось-ось Росія розвалиться, чому ми вважаємо, що під час цього перемир'я ми, маючи доступ до всіх західних ринків, під час того, як просто на нас перестануть падати бомби, а зараз саме Росія, вона обстрілює всю територію України і якусь там частину навіть з артилерійської зброї, а всю іншу там з дронів та ракет. В той час, як ми можемо дістати лише європейську частину Росії і не то, і не так гарно, як вони. Так ось, чому під час цього перемир'я ми зможемо досягти менше, ніж країна-агресор?
Чому під час цього перемир'я ми не зможемо ефективніше будувати тут там ще більше заводів Rheinmetall, будувати тут ще більше танків, виходити і купувати зброю країн, які досі нам її не хотіли експортувати, тому що ми знаходилися в стані війни і вони не хотіли а, там порушувати певні угоди. Чому ми не зможемо принаймні використовувати цей час, аби побудувати щось супербанальне, як окопи, побудувати нарешті повноцінні три лінії оборони? Тому що ми пам'ятаємо, як вони будуються під час війни, особливо великий був харківський скандал ще до Суджанської операції, що принаймні загонять туди там бульдозери, зроблять бетонні укріплення, три лінії оборони, де там третя вже буде впиратися в великі міста, як Харків, Дніпро, і буде зрозуміло, що у Росії не буде шансів їх пробити, коли вони вже почнуть наступати. Чому ви не думаєте про це? Якщо зараз у нас є дуже багато проблем, і ми не можемо їх вирішити, тому що, наприклад, там під час війни заборонені там певні мітинги, заборонений певний тиск на владу. Чому ви замість того, аби думати про те, як, що робити, коли буде там перемир'я, які меседжі треба відстоювати, як нам треба реформувати нашу армію, як нам треба там реф... змінити наше суспільство, якщо ви там хочете більш ефективної мобілізації, як треба змінити наше відношення з українцями, що виїхали, аби їх повернути, як треба загалом змінити ідею української держави, аби під час наступної війни ні в кого не було сумнівів, чому я маю за неї воювати. Чому ось замість цих ідей всі думають виключно про те, як зберегти статус-кво, який, як на мене, ну, є, не є, не грає на нашу користь. Він точно не є ідеальним, і я все ще не бачу жодних аргументів, чому прямо зараз він скоріше на нашу користь, ніж проти неї. Ось це постає є очевидним питанням, і, як на мене, воно виключно впирається в... Так, воно має там деякий страх невідомості, але дуже сильно впирається в політичні мотиви. Їх ми, звісно, вже не будемо розбирати, бо це, як на мене, доволі складна і неприємна тема. Але я просто хочу донести ось цей меседж, що ми маємо дивитися на те, там, про що каже Трамп, про що каже Путін, і дивитися, як ми можемо максимально використати це на нашу користь. Тобто, коли він, там, Путін говорить про те, що у нас там дві тисячі кілометрів зони зіткнення, як її будемо контролювати. Ми маємо розуміти про те, що зараз, поки не укладена ця угода, ми маємо максимально працювати на дипломатичному рівні, аби в цій угоді було максимально ефективно прописані механізми, які будуть працювати на користь України. Казати про те, що ми там максимально за мир, ось мир можна там досягти таким-то способом, розміщенням миротворців, або великими мінними полями між нами та росіянами, або ще певними штуками, які на рівні реалполітік, вони ніколи не зможуть назавжди забрати а, загрозу нового російського вторгнення, але вони зроблять це нове російське вторгнення менш вигідним, ніж якби воно було до цього. Ніж коли вони там наступали з Білорусі, просто їхали по дорогах, а тут у них вже буде там все заміновано, будуть пристріляні, як там, до речі, в доктрині НАТО називається kill zone, коли у вас є вже розуміння через які маршрути будуть наступати ворог, у вас там пристріляна артилерія, і ви можете їх легко знищити, і нічого вони там з цим не зможуть зробити. Ось замість того, аби напрацьовувати отаку перевагу над росіянами, ми чомусь не можемо відірватися від наших нереалістичних мрій про те, що там повоюємо ще п'ять місяців, ще п'ять років, і чи то ядерка з'явиться, і одразу там знищить Москву і не призведе до удару у відповідь, чи то НАТО прийде нас захистить, і навіть не захистить, а ще й почне наступати на Росію і переможе, і так далі, і далі, і далі. Нам треба залишатися в реальності і думати про те, як ми можемо її використати. Що навіть якісь дуже серйозні умовно обмеження, ну, наприклад, найгірше, що Путін принаймні заявляв там публічно до нас, це, а як будуть використовуватися ці тридцять діб з боку України, чи там буде продовжуватися примусова мобілізація з нашого боку. І що це теж можна спокійно обходити. Ну, в чому проблема, наприклад, зупинити примусову мобілізацію, коли у нас і так мільйон людей у війську? Можна використовувати розширення контрактної армії і утримання тієї ж армії, яка там була перед повномасштабним вторгненням, і мобілізованих людей, які вже були на рівні мобілізації. Можна розповсюджувати, можна розширювати Т Р О, можна розширювати висококваліфікований резерв, можна нарешті, нарешті дозволити вільний продаж зброї в Україні, аби зброя була не тільки у нападників на українців, не тільки у злодіїв, а й у люд... а й у людей, які слідують закону і просто хочуть захистити власне життя і життя інших людей. Щоб там нарешті проукраїнські активісти мали зброю, а не тільки люди, афільовані з правоохоронними силовими органами. І ось тоді у нас там буде контрактна армія двісті тисяч людей, мобілізованих буде півмільйона, якщо хочете, нам вже немає вимоги їх одразу розпускати. Висококваліфікований резерв мільйон, Т Р О мільйон і людей, які просто мають зброю мільйон. І яким чином ось такий мир, він є гірше, ставить нас в гіршу позицію, ніж продовження війни, як станом на зараз? Я не бачу відповіді на це питання. Я бачу лише певну неготовність влади ось зробити цей мільйон людей зі зброєю, розширити там Т Р О до мільйону. Не бачу банальної спроможності зробити висококваліфікований резерв на мільйон. Тому що я нагадаю, що коли ми там вводили закони про е- те, що мобілізація має бути більш жорсткою, про те, що там всі люди мають прийти в військкомат, а, і коли люди просто пішли оновлювати дані, військкомати тупо не впоралися з цим потоком людей. Що в тебе там є Солом'янський військкомат, який приймає, бляха, сімдесят, ну максимум сто людей на день. А скільки живе людей в Солом'янському районі? шістсот тисяч. І ось замість того, аби вирішувати оці Оці моменти, де ми впираємося і не можемо ефективно працювати, ми знаходимося чи то в полі абстракцій, як Росія сама розвалиться, чи за нас виграють цю війну, чи то в полі того, що не треба просто допускати їх окремі вимоги, нібито ми після цього нічого не зможемо зробити. Ось Німеччина якимось чином після Першої світової бляха змогла будувати трактори і спортивні організації, які потім завоювали всю Європу, а Україна не зможе. Тобто, ну, мені не подобається такий, такий меседж, який веде до поразки. Не подобається те, що в нашому суспільстві бракує ідей саме про те, не про те, чого ми хочемо досягти, а про те, як цього досягти. Тому що, ну, чого ми хочемо досягти, тут немає жодної суперечки. Ми хочемо досягти максимальної перемоги. І якщо давайте вже говорити, ми хочемо дійти до Камчатки, тому що Росія нанесла нам таких о, втрат, що ми маємо право там на всю її територію, на всі її природні ресурси і на звільнення, на звільнення там сірого, малинового, жовтого та, звісно ж, зеленого клину на Далекому Сході. Але чи можемо ми це зробити? Очевидно, ні. То давайте, коли ми говоримо про цілі, виключно давити, говорити про цілі в дискурсі того, що ми можемо зробити. І найголовніше говорити про те, як ми це зробимо, щоб постійно збільшувати наші можливості, що ми зможемо зробити, і досягати все кращих можливих ідей. Давайте, щоб під час цього перемир'я ми нарешті, нарешті диверсифікували там свою енергосистему, аби вона в майбутньому не страждала так від ударів шахедів. Багато чого можна з цим зробити. Ось зараз, буквально тиждень тому в Києві був плюс двадцять, але працювали батареї на максимум. Здається, там багато чого можна в цій системі зробити набагато більш ефективним. Можна багато як використовувати техніку, яку ми вже розробили під час цієї війни, аби ставити автоматичні системи там, мінування, турелі, і ще багато чого, щоб захищатися від Росії. І так далі, і далі, і далі. Нарешті, до речі, зніметься а, заборона на експорт, як я сподіваюся, тому що зараз у нас, а, про що ми багато писали постів і багато хто обурювався з усіх раціональних людей про те, що зараз у нас тупо закритий експорт зброї. І здавалося б, а, ну так супер, вся зброя йде в український ринок, але ні, вся зброя тупо не виробляється. У нас можливості українського приватного В П К завантажені на одну третину, лише на вісім мільярдів доларів з двадцяти чотирьох. А якщо ми відкриємо цей експорт, до речі, окремо шиза про те, що у нас тут є Rheinmetall, іноземні компанії, але вони, типу, не можуть експортувати за кордон. Так от, якщо ми відкриємо цей експорт, у нас спочатку ці двадцять чотири мільярди повністю завантажаться, а потім почнуть з'являтися ще більше спроможностей. Це ж так само, як з ринком землі. В тебе, поки він закритий, в тебе постійно цю землю розбазарюють за безцінь. А коли він відкривається, навпаки, з'являється можливість, щоб всі власники землі продавали її за найкращу ринкову ціну і максимально ефективно її використовували. А не ситу... неадекватна ситуація з латифундіями і наближеними до влади росіянами, як зараз. Так ось, що у нас з'являться В П К вже там не на двадцять чотири мільярди, а на сто мільярдів. І під час майбутньої наступної війни цієї зброї на сто мільярдів, ось вона буде вже у нас на складах в Україні.
І те, що не буде там прямого а, закону на той момент, що її там не можна експортувати, ну, знаєте, це набагато краще мати сто мільярдів, з яких а, ти може, зможеш там використати всі сто мільярдів, якщо захочеш, навіть там обхід закону, ніж мати, бляха, класний закон, який а, для бидла розповідає про те, що ми там нічого не експортуємо за кордон, для тих, хто не розуміє ринкові відносини, але мати загалом цієї зброї лише там на десять мільярдів. Ось така штука, пані та панове. А, в усіх і можливому перемир'ї і мирі треба думати про те, як його виграти, думати про те, як виграти війну, а не переконувати себе в тому, що ми її вже виграємо, і шукати раціональні дії, збільшувати кількість раціональних дій, які покращать наші позиції на всіх рівнях. Від рівня окопу і солдата, разом з яким ви служите, який там буде завтра прикривати вашу спину, до рівня дипломатії, до, <laughs> починаючи з розуміння і це спілкування англійською, яку використовують наші чиновники, до рівня розуміння взагалі реалполітик, гудвіл-політик і інших можливостей того, як відстоювати власні інтереси, інтереси власної держави, власної країни і загалом цінності свободи. Тому що нагадаю, що ця війна з Росією, вона почалася з Революції Гідності. І ніколи не треба забувати про те, що ми воюємо саме за наше гідне життя, за вільне життя. І ось це полум'я свободи, це відчуття гідності, ми маємо його зберегти для себе, для майбутніх поколінь і в ідеалі зробити з України приклад для всього світу. Тому що перемога за будь-яку ціну, навіть коли вона є тотальною поразкою внутрішньо в плані того, ким ми стали, що ми отримали, це, це російський план. Це російський план залишатися в гівні і просто перемагати за рахунок того, що ти маєш більше ресурсів, тому вони там і обирають більш слабких супротивників. А ми ж вже отримали більш сильного супротивника, і ми вже обрали більш гідний спосіб життя. Тому наша перемога, вона і в плані того, що ми хочемо, як жити як люди, жити як вільні, гідні люди, і в плані того, що єдиний спосіб, як перемогти орків, тому що кількість у нас вже не виходить, треба перемагати якістю. Ось над цим ми і будемо працювати. Дякую, що слухали, пані та панове. Несіть ці меседжі раціональності та свободи далі.